Сашко, з якого року ти належиш до пласту?
З тисяча дев'ятсот дев'яностого року.
Тобто на свій перший день пластуна ти прийшов в якості учасника. Пам'ятаєш свою першу роль у виставі?
Ми зробили з курен з сірками пародію на відомий тоді телесеріал «Багаті теж плачуть». Не пам'ятаю, хто я був. <laughs> Хтось з багатьох.
Тоді, яка була початкова мета заходу День пластуна тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року?
Наскільки я розумію, перших організаторів, кілька років перед тим вони їздили по скаутським з'їздам різноманітним, були в Австрії на скаутських з'їздах, були в Сполучених Штатах Америки, хто на лісовій школі, хто на Золотій Булаві, вчились. І вони вирішили, очевидно, запропонувати традицію скаутських ярмарків. Після скаутського ярмарку, звісно, була дискотека, а одним з неосновних напрямків був конкурс вистав, в якому взяли участь три куреня – сірки, сагайдачники і роксоляни.
Хто переміг тоді?
Сагайдачники.
Скажи, будь ласка, ти зачепив тему ярмарку, що ви тоді продавали, що інші курені продавали?
Багато куренів пропонували конкурси. Сагайдачники зробили бар з канапками, з чаєм і з морозивом. В сірків була якась картярська точка. Хтось інші конкурси пропонував, хтось, можливо, те, що зробив своїми руками. Ходили гроші дня пластуна внутрішні, які потім можна було на аукціоні на щось розміняти.
Тобто тобі той день пластуна найбільше запам'ятався власне ярмарком чи виставами?
День пластуна запам'ятався таким, яким він був, дуже цікавим заходом, оскільки він був вперше в моєму житті. І якісь такі свіжі, гарні враження були від того, що стільки людей прийшло, ціла станиця на той час.
А що теперішніх учасників Дня пластуна здивувало тоді, в тодішньому Дні пластуна?
Очевидно, той самий ярмарок. <laughs> Ніколи такого ще не було.
Вже вибач, що я говорю з тобою як з ветераном, та розкажи на перших фестивалях в дев'яностих роках, що було, як були справи з відвідинами фестивалю, з чисельністю людей, з журналістами, там, чи вас показували по газетах, по телевізору, з масовістю?
Фестиваль День пластуна був, наскільки я пам'ятаю, не дуже масовим, оскільки чисельність станиці на той час була максимум триста людей. Ну, з триста, хто би то прийшов, це максимум сто п'ятдесят — двісті учасників було фестивалю. Десяток вистав. Очевидно, захід позиціонувався як внутрішній, там, розважально-творчий захід для станиці Львів, інші станиці, як правило, не запрошувались. Ну і от воно так і котилось в своєму напрямку, поки не докотилось.
Е, процитую фразу з офіційного сайту Дня пластуна. На початку нового тисячоліття фестиваль перебуває у занепаді, позаяк відійшли від організації його перші ідейні натхненники. Проте у дві тисячі другому році з'являються люди, які прагнуть його відродити. Очолює цю ініціативу, ініціативну групу Олександр Поляков. З цього моменту варто говорити про початок розквіту Дня пластуна. Скажи, як так сталося, що ти вирішив стати комендантом?
Ну, я вирішив стати комендантом, тому що, ну, якось так сталося, що став комендантом, так, як ініціатор, але відродити, значить, фестиваль в якомусь новому дизайні, в якійсь новій програмі вирішили ми разом з моєю дружиною Христиною.
Угу. А вас ви випадково не познайомилися на цьому Дні пластуна?
Ні.
<laughs> Да.
Ми тоді тільки одружилися, нам дуже хотілося щось придумати для станиці. Станиця тоді активно росла, станичним став Микола Музала, пройшли необхідні реформи для росту станиці. І, власне, під те, що станиця активно росте, потрібно було подумати над таким фестивалем. Так? Ну, хоча тоді дуже популярна була Орликіада, ми ніби як вступала в конкуренцію з Орликіадою. І на першому дні пластуна дві тисячі третього року доводилось кожному корінному дзвонити і запрошувати День пластуна, будь ласка, прийдіть, будь ласка, подивіться, це буде цікаво. Ну так от інакше ніхто, ну, мало було б людей, якби ми не запрошували.
Угу. А що нове з'явилося от тоді, коли ти став комендантом у ці от перші дні пластуна, ну, на відміну від Дня пластуна дев'яностих?
Ми вирішили розвинути конкурс вистав. Ми вирішили зробити цікаві дискотеки. Ну і ноу-хау Дня пластуна, <clears throat> починаючи з дві тисячі четвертого року, це, напевно, що два дні.
Тобто до того проводився всього один.
Він проводився один день.
Угу.
Перших два дні ми не знали, чим забити програмою. Це було важко, але наступні набрались, напевно, організатори. Так видно.
Ледь не кожного дня пластуна під час вистави можна простежити щось таке, що може відверто здивувати журі та глядачів. От, тут мова йде насамперед про те, що юнацтво іноді балансує на межі моралі, тоді виходить і смішно, і грішно. Можеш згадати такі випадки?
Значить, сумнівних випадків достатньо кожного дня пластуна. Зважаючи на те, що вистав є поза тридцять чи сорок, хтось та й проколиться. На перших днях пластуна дуже активно молодь, значить, слідкували за авангардними течіями, і було багато таких абстрактних вистав, оригінальностями любили сипати, якимись незрозумілостями. Ну, тоді був такий час. Були популярні авангардні письменники, час дев'яностих років. Та. Після того, як ми відновили День пластуна, ми стикнулися з тим, що діти дуже буквально розуміють поняття боротьби добра і зла. І коли вони хочуть в виставі показати якесь абсолютне зло, вони це дуже абсолютно показують. З точністю до всіх деталей. Та? І <clears throat> до того моменту, поки ми не ввели попередній перегляд і не почали кожну виставу, значить, наполягати, щоб в виставах не було явної демонстрації на сцені пиття алкоголю, куріння, кидання їжею, якихось інших дурниць. Та? Тобто цього було предостатньо абсолютно. Ми деякі вистави мусили зупиняти.
І нецензурщина також була.
Зараз все, все, що ви бачите на вулиці, ну що ж, від цього ми не застраховані. Та? Тобто від організаторів ми кожен рік намагаємося нагадати, бути кращими, бути культурнішими. Зрештою, на сцені не можна показувати всюди чорнуху, яку ви бачите кожен день. Це не обов'язково. Мистецтво для того, щоб бути алегоричним, підсвідомим і, зрештою, гарним, а не чорті яким. Та? Тобто, я вважаю, останні роки це нам вдається надзвичайно титанічними зусиллями, <laughs> попередніми переглядами, якимись нагадуваннями.
Впродовж багатьох останніх років День пластуна асоціюється насамперед з театральними виставами. Можеш пригадати виставу, яка тобі найбільше сподобалась?
Мені з голови не виходять класичні вистави, які були, значить, постановками, значить, авангардних письменників. От ті перші часи, коли ми працювали на сцені театру Воскресіння. В Сагайдаках була така, називалась «Творчий маргінес непересічних думок Лом». Це Любчик Литвинчук, Маркіян Дацишин і Олег Куницький з гуртка Едельвейси. Та вони вирішили створити таку собі творчу спілку. Ну, ніби як там Неборак мав тоді свою творчу спілку, там Ірванець, там інші. От вони вирішили бути такими собі творчими людьми, і в них це вдалося. Та? Тобто вони видавали поетичний альманах авангардний, вони ставили щороку на сцені Дня пластуна дуже якісні вистави. Ну і одна з вистав мені надзвичайно сподобалася, оскільки це була витримка з, з вистави «Урок». Вже забув, там треба нагадатися собі. Ну, дуже цікаво було, так? Ну, але щороку, скажімо, з того, з тої кількості вистав, які на Дні пластуна показуються, ну, три-чотири вистави є достойних. Хочеться відзначити, що є три або чотири абсолютно.
Відвідуючи останній день пластуна, ти відчував, що там чогось не вистачало, чи він був досконалим?
Та, можливо, на останніх днях пластуна я відчуваю те, що минулі дні пластуна були недосконалі. Кожен наступний день пластуна є досконалим. Ми серед команди організаторів завжди вважаємо кожен день пластуна, який пройшов, найкращим з тих, що були.
Мгм. А от стосовно вистав, стосовно от театральних талантів, як вважаєш, коли були вистави дійсно кращі, тоді чи тепер?
Знаєш, тоді було краще, тому що ми були молоді і веселі, та? Скажімо так, переглядаючи старі записи, бачиш, що а, рівень хороший, цікавий. Е, зрозуміло, <clears throat> коли, наприклад, кількість учасників, там, ти маєш на сцені шістдесят вистав чи п'ятдесят вистав, ну, серед них буде десять вистав хороших, але сорок вистав треба просто подивитися. <laughs> Ну, але для цього є конкурс, та? Ми хочемо шукати найкраще.
А з минулого року можеш виділити якусь виставу, яка тебе, з позаминулого, точніше, яка тебе особливо вразила?
Ну, та вистава, яка взяла гран-при.
Вже не один рік День пластуна має власне гасло, яке змінюється кожного року. У дві тисячі тринадцятому році гаслом Дня пластуна стало «Роби неможливе», і в результаті наприкінці дві тисячі тринадцятого року українці продемонстрували, що вони, власне, здатні робити неможливе. Як вважаєш, що це є збіг обставин, чи це щось таке, що, може, планувалося?
У дві тисячі тринадцятому році <clears throat> повітря було надзвичайно електризоване, і суспільство було, власне, як порохова діжка. І, очевидно, пластуни, як частинка того суспільства, просто вгадали, напевно, що або не вгадали, або відчули те, що відбувається, та, і запропонували таке гасло. Значить, все спрацювало.
М-
Що ще я щось забув другу.
Незмінним що залишилося?
А, незмінним? А незмінним залишається наше, скажімо, командне відчуття. Незмінним залишається команда, незмінним залишається настрій і ідея об'єднати всіх навколо цього заходу.
М- Закінчи речення. Якби не День пластуна, то я б не...
Я б не побачив найкращих в світі пластунів в такій кількості.
Цьогоріч я відвідую День пластуна, тому що...
Тому що я хочу відвідати День пластуна. <laughs>
Для мене День пластуна – це...
Це найкраще в світі свято.
Дякую, з нами був пластун сеньор Сашко Поляков. До нових зустрічей.